Геннадій Кривошея, міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль», фракція «Народний фронт». Шановні українці, шановні колеги, шановні слухачі і глядачі, я хотів би просто звернути увагу ще раз на те, що міжфракційне депутатське об'єднання, наші представники, яких ви тільки що заслухали, актуалізують свої питання і в основному на питання, які стосуються викорінення корупційних факторів, зокрема те, що стосується законодавства. Разом з тим ми звертаємо досить велику увагу на ті протизаконні дії і корупційні дії окремих чиновників в різних органах державної виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування. Це стосується, зокрема, і непрозорих робіт, які проводяться по будівництву Охматдиту, яким досить активно опікується і займається на сьогоднішній день наше міжфракційне депутатське об'єднання. Це стосується також підприємства «Укргазвидобування», де шляхом різних корупційних дій вимиваються гроші, бюджетні гроші. Разом з тим я хотів би звернути увагу на те, що міжфракційне депутатське об'єднання, я особисто звертаю увагу на дії, які вчинялися окремими посадовими особами і на сьогодні намагаються ухилятися від цих. Це те, що стосується саме київської міської влади, ще тієї влади часів дві тисячі восьмого, дев'ятого, десятих років. Зокрема, це стосується «Київзеленбуду», так званого комунального підприємства, а саме керівника цього підприємства Бурлики Євгена Анатолійовича. За інформацією, даний керівник зупромігся за бюджетні кошти закупити відповідних саджанців на три мільйони, більше ніж на три мільйони доларів по тому курсу ще дві тисячі дев'ятому — десятих років. Внаслідок чого ці саджанці було досить незрозуміло передані на зберігання ще декільком фірмам. Після цього незрозумілі компанії їх висадили чи не висадили, в результаті чого прокуратурою було відкрите відповідне кримінальне провадження і по факту проводилось розслідування. І дивує те, що на той час прокуратура не побачила ніяких протиправних дій, як в особі керівника Бурлики Євгена Олександровича, а також взагалі всіх посадових осіб, які були в цьому задіяні. Тому я особисто і наше міжфракційне депутатське об'єднання, я особисто будемо звертатися іще раз до прокуратури, до Служби безпеки України, до Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб іще раз ретельно перевірити, наскільки дійсності керівництво відповідного підприємства «Київзеленбуда» дійсності правильно і вірно заключало відповідні договори, проводило тендер, закупівлі за весь їхній період діяльності, для того, щоб зрозуміти, що ці мільйони, нагадую ще раз, це більше трьох мільйонів доларів на той час, не були розкрадені, а були використані саме цільові, було використання, саме цільове використання коштів.
На сьогоднішній день міжфракційним депутатським об'єднанням проводиться цілий ряд зустрічей з різного напрямку громадських організацій і об'єднань. Тому як співголова міжфракційного депутатського об'єднання я хотів би ще раз звернутися до громадськості, до органів місцевого самоврядування, які досить активно почали за останніх пару місяців до нас звертатися, приєднуватися до нас на місцях, відкривати наші міжфракційні депутатські об'єднання, як ми це зробили в Луцьку пару тижнів назад, в Рівному, в Вінниці, для того, щоб більш потужно працювати і слідкувати за тим, як безнахабно і безпорадно корупційні чиновники на місцях крадуть бюджет. Нам потрібно викорінювати корупцію не просто на місцях, не, не просто у Верховній Раді, а починати, ну, мабуть, з себе, з тих місцевих органів влади, які якраз і мають бути обличчям і прикладом для всієї країни, як повинно працювати місцеве самоврядування, як повинен працювати кожен державний службовець чи кожен працівник будь-якого комунального підприємства. Дякую.